Збройні сили України продовжують знекровлювати ворога та його наступальний потенціал, а російська пропаганда в істериці через відсутність успіхів у Бахмуті. Більше про ситуацію на фронті і не лише дізнаєтесь просто зараз. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, російські війська тимчасово виснажили бойову міць. Причому настільки, що навіть локальні наступи можуть виявитися нестійкими. Про таке йдеться у звіті британської розвідки. Там наголошують, що останніми днями окупантам і найманцям ПВК «Вагнера» вдалося перейти річку Бахмутка і закріпитися у центрі Бахмуту. Минулого тижня лінія фронту проходила річкою. Наразі Збройні сили України обороняють західну частину Бахмута. Водночас у розвідці зазначають, що у ширшому розумінні Росія проводить одні з найнижчих показників локальних наступів із початку 23-го року. Швидше за все, причина – виснаження бойової сили. Та певно, що Генштаб держави-агресора прагнутиме відновити наступальний потенціал. Але поки руснявим командирам на місцях доводиться обирати, чи проводити наступ, чи створювати оборонні рубежі. А от Інститут вивчення війни пише, що російський наступ біля Бахмута досягає своєї кульмінації, друзі. За даними аналітиків, хоча російські сили можуть досягти невеликих тактичних успіхів у місті, вони зазнають височенних втрат живої сили і техніки. Давайте зацитуємо. Відносно повільніші темпи російських атак на Бахмут і його околиці 16 березня в поєднанні з відносно меншою кількістю заяв Росії щодо просування у цьому районі підтверджують оцінку Інституту вивчення війни від 15 березня про те, що наступ групи Вагнера на Бахмут ймовірно наближається до кульмінації. Кінець цитати. Тим часом секретар Ради нацбезпеки й оборони пан Олексій Данілов пояснив, навіщо Україні продовжувати утримувати Бахмут. За його словами, на цьому наполягають Залужний та Сирський. Чому? Сказав наступне. Словосполучення «утримати Бахмут» має суто військове значення. У нас відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і ще раз було підтверджено і головкомом Залужним, і генералом Сирським, і усіма присутніми на засіданні Ставки, що Бахмут для нас є дуже важливою ключовою точкою. Ми розуміємо, що це когось дратує. Хтось вважає, що ми маємо поступитися. Але це наша земля, і ми не маємо права її не боронити. Якщо ж нашим військовим будуть ухвалені ті чи інші рішення, то вони будуть проговорені на ставці. Тоді будемо ухвалювати ті чи інші дії. Кінець цитати Данілова. Між тим, наші захисники продовжують знищувати окупантів у Бахмуті. Так, оператори ССО за декілька днів знищили ворожу роту і БПЛА «Орлан-10». У прес-службі сил повідомляють, що оператори ССО України продовжують обороняти Бахмут, і ворог отримує відсіч при кожній спробі просунутися уперед. Слава нашим героям!
А що русня, друзі? А русня активізує ІПСО, бо просто не може захопити місто фортецю. Так, мережа Facebook просто завалена ботами, які сіють зраду серед українців про Бахмут і Збройні сили України. Вони публікують брехливі меми, мімікрують під українців, поширюють наративи, що, мовляв, битва за Бахмут програна, а командири всі повтікали. І брешуть, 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 брешуть і знову брешуть про те, що Сполучені Штати перестануть надавати Україні зброю через оборону міста фортеці. До слова, ці ж наративи медійні помийки поширюють і на внутрішню аудиторію. Ось, наприклад, помийне відро «Рідавка». Воно є таке. Значить, пише, що нібито Вашингтону не подобається оборона Бахмута. Загалом же оборона Бахмута триває. Наші бійці щодня роблять неможливе. Тож віримо разом, друзі, підтримуємо разом Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте прокоментувати. Побачимось.